Андрій Райкович прокоментував безпекову ситуацію в ніч на 4 липня. Небо над Кіровоградщиною розтинали десятки ворожих дронів. Активно працювали мобільні вогневі групи. В Знам'янській громаді частково пошкоджено житловий будинок. Нескладних поранень зазнала 52-річна жінка. Їй надано необхідну медичну допомогу. Здоров'ю нічого не загрожує. Пошкоджене домоволодіння огляне комісія. Свято для дітей провели у річницю створення ігрового майданчика, що встановили на честь загиблого олександрійця, захисника Андрія Осіпова. Військовий із 2022 року боронив країну, служив у десантно-штурмових військах. У 2023 році він загинув у боях поблизу міста Бахмут. Рівно рік тому, 3 липня, у день народження Андрія, його дружина Карина разом із сином Матвієм відкрили цей майданчик, аби зберегти пам'ять про тата і героя. Цього року розважальну програму для малечі дружина організувала спільно з бібліотекарями міської централізованої бібліотечної системи, пише прес-служба міської ради. Олександрійську психіатричну лікарню приєднають до обласної клінічної психіатричної лікарні. За відповідне рішення проголосували сьогодні депутати обласної ради. Припинити юридичну особу Олександрійська психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради у зв'язку з реорганізацією шляхом приєднання до обласної клінічної психіатричної лікарні Кіровоградської облради, сказано в рішенні. Як повідомив під час засідання сесії директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської ОВА Олег Рибальченко, фізична лікарня зберігається, але такий юридичний крок є вимушеним, адже заклад не в змозі надавати повноцінно послуги жителям Олександрійського району через брак медичного персоналу. Крім того, недостатньою є і заповненість ліжкомісць. Олександрійська районна державна адміністрація повідомила про старт програми «Варто робити своє 2.0». Ветерани, ветеранки, їх родини та родини загиблих захисників і захисниць України мають можливість отримати фінансування до 1 мільйона 600 тисяч гривень на започаткування або масштабування власної справи. Програму реалізує Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів України у партнерстві з благодійним фондом МХП громаді та агровиробничою компанією «Кьорнель». Подати заяву на участь у програмі можна до 20 липня 2025 року. Деталі на сайті Українського ветеранського фонду. У музейному центрі пройшло відкриття першої виставки картин Олександрійки художниці Катерини Капканець. Виставка розкриває тему «Чоловік і жінка. Протилежності та єдине ціле». Катерина закінчила Олександрійську дитячу художню школу. Її вчителями були відомі художники Олександр Охапкін та Степан Ніколенко. Активно писати картини художниця почала декілька років тому. Серед її робіт – пейзажі, портрети та натюрморти. Виставка діятиме до кінця липня.